Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, «Живе придане». Стрілись двоє на дорозі. Чого зажурився? А як мені не журитись, як я оженився? Оженився! Це ж прекрасно! Я тебе вітаю! Іди к бісу, ти ж подумай, що я з цього маю. Колись було, як женились багачі чи бідні, то придане нареченим готували рідні. Як не гроші, то корови, то воли, то свині. Тоді було і женитись вигодно людині. А я, брате, оженився, про гроші ні звуку. На весіллі ніхто навіть у руку не плюнув. Дарували череп'яні та залізні вещі. А з живого не дісталось нічого, крім тещі. Дякую. З вами Гуморески від Михалича. Якщо сподобалась гумореска, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Далі буде цікавіше. До зустрічі на каналі. До побачення.